Сказала, що там син зараз вийде, покаже. Ну, зараз подивимося, не знаю. Надіюсь, буде норм.
Такое по мелочи тут. По факту ничего рассказывать. Тут трон есть, и все.
Чеканазіс, добрий ланок, добрий ланок. Ну, вже не ранок, а день, но не важно. Всім спасибо за поддержку під последним відео. Некоторі коментарі чуть-чуть мене змотивировали. Не можу сказати, що прямо аж мотивації повні штани, но тем не менее, я взяв камеру і я сейчас снимаю влог. Сьогодні субота, скучно, не знаю, що делать. Як обычно, дома находиться не хочеться. Поэтому я собираюсь вийти десь прогулятися. Набрав Пчолку, він сказав, що буде свободний тільки вечором. Набрав Гапі, Гапі трубку не брав. І позвонив мамі, договорився з нею десь вийти. Не знаю, де ми зараз вийдемо, но скучно. Зараз поїду до неї, подожду, поки вона там собереться, і будемо десь іти на прогулочку, тому що, ну блін, а що робити, якщо скучно? На вулиці отака от погодка, порядочок, чекінезіс, сонце світе, да не гріє, ну, по крайней мере, в домі. Кровать я ще не застеляв. Ну, Локі балдіє, спить. По поводу грибка, що я вам розказував, дивіться, оце повністю по всім стінкам іде. І це просто, ну, невозможно убрати, тому що воно появляється і воно буде появлятися в цьому домі, поэтому я рассматриваю разні дома, разні квартири. Поки що нормальних, достойних варіантів немає за ті деньги, за які я хочу снять. А тут я вообще молчу, тут просто страх и хуже некуда, потому что в комнате чаще батареи включені, а в кухні я вообще їх не включаю, потому що в мене і так комуналка 5000 виходить. Подивіться на стінки в кухні. Нормально так, да? Вообще порядочок. Це кухня. Це кухня. Сейчас ви побачите, що далі. Отут сама прелесть. Отут собирається влажність постійно. Подивіться на двері. Да, вам не показалось. Це все грибок, і цим всім я тут дишу. Дивіться на стінки. Просто жесть, просто жопа. Я спочатку про це не думав, а потім почав говорити з мамою. Вона розказувала, що це дуже фігово, коли ти дишиш грибком, тому що можна заболіти. Помимо мами багато, ну, людей мені це казало, поэтому я їбав такі приколи, чесно. Оу. Оу, оу. Опа. Открыто в тебе?
Я ждала, що прийдеш, не відкрила.
Ну, здравствуйте.
Привіт.
А я вредителю кажу. Тобі теж привіт. В общем, наша прогулка превратилась в просмотр квартири. Я кажу мамі, давай вийдемо, коли подивимося квартири, ще може щось інтересне знайдемо. Знайшовся один варіант по ціні інтересний, і з-за цього він і заінтересував. Сказати, що прям шикарна квартира, нет, но там, по крайней мере, есть всі удобства, які надо. І плюс, я думаю, що можна договоритися, иногда там подделывать, сложно назвать це ремонтиком, просто косметические недостатки доделать. И за таку сумму можно и жить. Не знаю, правда, там риэлтор, потому что сейчас большинство квартир сдают тупо с риэлторами. Сейчас будем дивитися, потому что мама, як сказать, независимый эксперт, она сейчас буде цинкувати и казать, норм или нет. О, офігенна собачка. А знаєш, як я такі породи собак називаю? Собака-улыбака. Я пам'ятаю, я колись в маршрутці їхав, у мене настроєння не було. І ця собака так держали таку собаку, а вона улибалася, і в мене настроєння аж піднялося, я засміявся.
Учора, короче, прикинь, вчора я на 202 їхала.
Дуже люблю коргі.
Їхав мопс.
Маршрутки?
Да, ну я його держала просто. Якась жінка, короче, каже: "Ой", а він, короче, <laughs> чихнув, чи що він там зробив, я ж не бачила. Каже: "На твоя слюна прям на моє обличчя полетіла.
І що, це розсмішило чи що?
Ти хоч колений, в тебе там якісь <laughs> прививки є чи немає?" Ну, щось та дівчина відповідала, але, короче, так це удивительно було.
Прикольно. Не, я коргі дуже сильно люблю, потому що коргі вони завжди улыбаються, такі добренькі собачки, що прям вообще.
Ага. А потім вже та жінка, як виходила, собака її облизувала. В кінці каже: "Ну все, я вже виходжу, вже мене зупив".
Да? О, ребята, бачите? Це место, короче, тут у нас психушка возле ліса. Я пам'ятаю, я колись тут зняв історію, як чувак з подругою танцював, я не знаю, він косе від армії, или він косе, или він просто реально, ну, з психічним розладнанням, скажімо так, щоб не грубо. Ну, вони тут танцювали, я це засняв і по всім паблікам розлетілося київським. А колись тут був такий мужик, я не знаю, чи він тут ще є. Всегда обращав внимание, що коли тут проходиш, він так стоїть і отак. Я всім це розказую, всі сміються, не вірять мені.
Проси сигарету.
Серйозно таке? Да, тільки не говори, він отак.
Може, їм не можна? Не знаю.
Та як не можна? Я думаю, можна.
Може, їх там просто є.
Це в них таке прогулочне місто. Один вообще. Там чувак вообще в піджаку, прям в костюмі. А, то може не цей. Не пацієнт.
Ну, то вони ходить.
Да, интересно тут местечко, необычно, скажем так.
Може, пацієнт.
Офигеть. Прям біля дома.
Так як тут встану, то такі постійно тільки мужчину будуть видно.
Ну, блин, може, потому что женщины меньше сходят с ума, а мужчины сходят с ума из-за женщин?
<laughs> Не думаю.
Так, конечно.
Я думаю, 50 на 50.
50 на 50 на 40, як казав Саня. Не, погодка класна. Если тут снять, кстати, тоже біля ліса. Чікс, вийшов на природку. І ще там АТБ рядом возле цієї квартири. Сказала, що там син зараз вийде, покаже. Ну, зараз подивимося, не знаю. Надіюсь, буде норм.
Ясно.
Так, ну это по комнате вот так вот. Это моя комната пока что. Ну, то, ну, комп, конечно, заберется.
Ага.
Стол, если надо, оставите.
Ага.
Если нужен будет. Вот так вот. Телевизор рабочий.
А який де?
В той комнате. Там старый кинескопный, но хороший для своего времени был, классный.
А, я понял.
LG этот, или если не помню, Samsung.
Ага. А якщо що, буде де його прибрати?
Типа убрать в сторону?
Ну да. Десь там може кладовка якась чи такого нема.
Ну, кладовка есть, но она будем время от времени приезжать забирать, если надо.
А, я понял.
Потому что тут хлама куча.
Ага.
Та десь простроїш, що, ну поставиш.
Не, если, в принципе, все складировать типа, по красоте сложить, то телек влезет.
Рівно все зложиш і кудись посну, да, це ж не що.
Ага.
Это такое. Кровать одна, вторая более-менее адекватная. В этой дырка есть по центру, ну, там просто ДСП подложить и все.
Ага.
Кусочек.
А балкон тут як іде? Да.
Балкон совместный с кухней, только там уголок стоит с ящиком.
Ага, бачу.
Так, совместный пластик везде, кроме той комнаты, там деревянные старые окна.
Ага. А если що, тут можна стенки покрасить?
Да?
Да.
Чё нет?
Та я просто дивлюсь, що порисовано везде, думаю, чи можна, якщо що.
Ну, это старое. Причем буквально старое. Еще когда я родился, было написано, наверное.
А де тут? А, все, ванна.
Ну, там дальше, да, пойдем покажу. Так, ванная, бойлер.
Ага. Бойлер є. Ну і тут теж, якщо що, стенку можна покрасити, да?
Бойлер на
Ну, погрунтувати, наприклад, щось таке ж можна.
Можно или просто погрунтовать. Бойлер на 80 литров, если что.
Ага.
Стоит.
Нормально.
А стіни не, грибок не має, ну, не береться?
Не береться, да?
Вообще. То есть, сколько раз тут в ванной вода проливалась, ни разу не было грибка.
Ні, просто знаєш, ну, що вона не прогрунтована,
Угу.
Не, не.
думаю, чи щоб потім не дихати таке.
Это вот так вот именно. Ну, в принципе, все показано. Так. Туалет. Ну, туалет страшненький, конечно. В таком плане.
Ага, но рабочий, да?
Ну, рабочий, да, все рабочее. Лестница есть. Ну, только вот эти нижние фиксаторы, они, по-моему, порванные.
Ага.
Ну, такое по мелочи тут. Ну, по факту ничего рассказывать. Тут трон есть и все.
Ну да. <laughs>
Так, по кухне холодос остается, микроволновка остается, плита, в принципе, остается. Прошу прощения за посуду не мытую.
А газ там як іде підведений через щось, или тут його треба самому це?
Так газ лучше подведем.
А, він просто підведен через трубу.
Он просто шланг идет.
Ага.
Ну, это счетчик, естественно, рабочий полностью, плита.
Коротше, центральний газ.
Да, централизированный газ. То есть обе рабочие конфорки. Ну, плита купилась сколько, ну, месяца 5 назад.
Ага.
Примерно. По балкону Просим.
Угу.
Ну, да как эта сторона.
А вас оце, ви кажете, за бойлер, це ну ж постійно включений просто, да?
Да. Ну, потому что была проблема, когда постоянно выключали свет, была проблема, что постоянно выключали свет, а из-за того, что бойлер держал малую температуру, там надо было, короче, цвиль завелась, но потом просто включили на максимум, оно все прошло.
Так, а ну, ма, пару слов тобі скажи про квартиру.
Ну, так, ну, що я скажу? Ну, убита, ну, треба приводити в порядок. Головне, що тепло, условия є ті, що треба.
Не, ну а есть смысл? Чи нет?
Ну, і за такі гроші, да, є смисл.
Ну, а я просто, я не знаю. Я в непонятках, мені не очень тебе понравилось. Просто я і не можу сказати, що прям.
А я думаю, що якщо привести в порядок, а що там, ну, своє ж нове все положиш, і що, ну, що там не так, покрасиш стіни.
Я випущу лог, і нехай независимі експерти теж напишуть, потому що мені не понравилось, не знаю. Я просто не представляю, скільки це всього там надо делать. Ну, за грибок він сказав, що грибка, типа, немає.
Ні, ну там стіни сухі зараз.
Сухі, да. Просто там скільки всього делать.
Ми що, в АТБ не йдемо?
Ти хочеш в АТБ?
Сільпо підемо?
Та да. І ще мені не понравилось, що він каже, я кажу, а диван, та оце все, тут дирка, тут там пружина, а тут те, а тут це, а тут ось не відкривається, а тут би щось підставити, а тут би щось підділати.
Ну, що тобі? Ну, блін, вона ще не 15 тисяч стоїть. Що ти хочеш?
Ні, ну за двушку ціна то норм, да. Но у нас порядочно убита. Короче, не знаю. Надо дивитися. Там уже рішать. Такого я ще давно не бачив, щоб люди з колонками ходили хід. Ще ж вроді не 2012. Жінка несе пакет, а ти з колонкою. Перепаркуй. А що тут не так? А, ну да, чуть-чуть неправильно стали. Оце понимаю, оце пойдет. Вот так вот в осеннее настроение надо делать. А нормально так пристроилась? Так чисто женщина несе пакеты, а мужик музычку слухает. Чеканазис!
Вже є.
Уже один пакет взял. Два? А, один.
Не знаю, вже два.
<laughs> Интересно такая семейка. Пошли в лес, прогуляемся. Красота, свежий воздух, птицы и движение на омоложение.
Там площадка?
А? Что площадка?
Сміється, що там чуєш?
Смеется, что я танцюю? Так, музычку ты шо?
Чисто жінка з пакетами з колонкою, а мужик з одним пакетом. А до цього взагалі йшов тільки з колонкою, а жінка з пакетами. Нормально, оце сім'я, оце я розумію. Любов, ідилія, всі діла. Вау. А ми з цієї сторони не були, да?
Бо я тут була коли.
Була? Я цю площадку не бачив.
Да, тут була. Ну тут була, я бачила.
Нічого себе, тут площадка для дітей огромна.
Такий пісок, все тут було чисто, зараз грязно дуже.
Грязно, да?
Угу.
Це я розумію, лісок. Люди козли, блін, жарять шашлик, так хочеться їсти. Я сьогодні, кстати, їв рис і курине філе з грибами. Те, що мама ще в той раз колись готувала, коли я в неї був. Я взяв лоточок, вау. Може, все-таки сходити в цей шалаш подивитися? А, <laughs> ні, нельзя. Це не той шалаш, про який я думаю. А он люди сидять, шашлик жарять, блін. Клас. Погода класна, я б теж шашлик би зараз пожарив, но нет. Я держусь. Один день буде в цьому місяці, це коли я поїду в Черкаси, і все. І потім в мене в планах следующего місяця, наверное, піти в зал, делать кардіо, щоб іще швидше скидувати вес. Блін, клас вообще. Офігенно людям, да?
Що таке? <laughs> Да, я тобі казала.
Шашличок жарить тоже хочеш?
Хочу.
Понятно, що ти хочеш, а я не хочу. <laughs> Ну, я хочу, но не можу.
Хочу, не можу.
Тун-тун.
А я хочу, і ти міг би пожарити, но просто зачем? Ти будеш просто не хочеш.
Ти мене будеш цей, знаєш, провоцировать на те, щоб з'їсти.
Ні, до того я й не хочу.
Ну, отож.
Даже й дома нічого такого готувати не хочу.
Чого? Та собі готов. Якщо буде те, що я можу їсти, і те, що ти можеш їсти, допустим, і воно мені буде пахнути, то це не проблема.
Ну так понятно, так мені треба таке готувати, щоб тобі можна було їсти, і мені можна було їсти.
Ти що, теж худать хочеш? Що? Тобі не надо.
Ну, не помішає чогось.
В смысле? Тобі не надо.
Надо.
Ой.
Почему це мені не надо?
Слухай, ми таким образом можемо в Ірпінь вийти, якщо чесно. Ну, це я не шучу, там дорога до Ірпеня.
Я помню, ми сюди з тобою тоді дійшли і назад вернулися.
Да. Не, ну ми можемо до Ірпеня сходити, конечно.
Та ти що?
Що? Ти що, лом в Ірпені ти?
Ну, мені що, нема що?
Там кілометрів 8.
Та ти що? Не хватало.
<laughs> Прогулочка, ну дальше ладно, назад можу таксі вызвать.
Не надо.
<laughs>
Смисл тоді пішки йти, що назад на таксі поїхати.
Не знаю.
Ну, скакалку купити надо.
Скакалку?
Кстати.
Тю. Ніякого даже жучка немає. <laughs> Думав, хоча б якийсь жучок буде. Ну як? Комп'ютерщик.
Я давай пока, бо я хочу зняти.
Походили, прогулялися. Приїхав спеціально додому для того, щоб забрати ноутбук і завести наполнитель для Локи, тому що закончився, я кожен раз забуваю його купити. От. Що смонтувати сразу цей влог і випустити, щоб ви сказали, як ви вважаєте, є ли смысл знімати цю квартиру? Просто мене смутило те, що вона ну слишком убита. Да, вона двухкомнатна, да, вона дешева, за 8500 двухкомнатна, це вообще клас, і расположение в неї хороше. Но и хозяйка вроде як разрешает там делать ремонт, но проблема в том, что его что делать надо. Вот. Я не знаю, есть ли смысл. Но экономия присутствует, потому что 8500 платиш, і там, допустим, полторы комуналка літом, і даже може менше, може тисячу, так це за двушку. Плюс мені сказали, що в крайній комнаті, це я вже потім виключив камеру, той пацан сказав, що я спросив за шумоізоляцію, він спочатку сказав, що погано, бо подумав, що це за те, що дорогу чутно или нет. А потім він поняв, що я спрашиваю за сусідів, він каже, так там сусід вообще усилену шумоізоляцію зробив, тому що він музикант, щоб не мішати другим. І виходить, що я б сусіду не мішав би, допустим, там, якщо б надо було стріми проводити, либо якась тусовка, то можна було б спокійно делать. Вот. І я не знаю. Хотелось бы, конечно, что-то поновее, но сейчас такие цены просто на квартиры. Я дивився, там 13-14 тисяч нормальні квартири, і вони просто маленькі-маленькі, там 20 квадратних метрів, а тут метрів 50-60 квадратних. Есть ли смысл или немає? Що скажете ви? Понятно, що не вам решать, а мені, но мені интересно ваше мнение. Мама сказала, що норм можна сделать, потому що, ну, дешево. А я от думаю.